Нова стрічка Скорсезе, повернення бога жартів та обману, полювання зловісних аніматроніків, посібник для піратів-початківців, потойбічне віртуальне життя та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я розповім про всі найцікавіші фільми та серіали жовтня. Місяць буде дуже насичений, кількість релізів дійсно велика, но який жанр домінуватиме у випуску, здогадатися неважко. Адже не за горами Геловін і студії та стрімінги традиційно підготували тематичну програму. Як завжди, щиро подякував за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває жовтень Люпен з третім сезоном. Шляхетний злочинець у блискучому виконанні Омара Сі після емоційного фіналу наважиться повернутися в Париж, щоб провернути чергове дільце та запропонувати сім'ї розпочати нове життя за межами французької столиці. Проте, звичайно, на перший погляд хороший план дасть тріщину, відправивши нашого улюбленого авантюриста у шалену та небезпечну подорож. По-доброму наївна пригодницька історія набула величезної популярності, і в нових епізодах хітовий серіал не збирається збавляти обертів. На вас чекатиме та ж доля влучного гумору, інтриги, драми та динаміки, приправлена чарівним місцевим колоритом та харизмою Омара Сі. Третій сезон точно не стане фінальним, а враховуючи рейтинг Люпена та обширну літературну основу Леблана і його послідовників, можна впевнено сказати, що подорож вправного злочинця-джентльмена тільки розпочалася. Локі. Це найочікуваніший серіал Марвел та, напевно, єдиний промінчик світла після низки нікчемних релізів студії. Події другого сезону розгорнуться відразу після фіналу. На вас чекатимуть жорстокі наслідки вбивства одного з кангів, безліч таймлайнів, нова роль ТВА, нові персонажі, тотальний хаос та набагато більше версій Локі. Бог жартів та обману разом з агентом Мобіусом спробує відшукати Сільвію та врятувати мультивсесвіт. І, як підмітив Том Гіддлстон, його персонаж поступово трансформується у справжнього героя, який готовий на все, щоб допомогти новоспеченій сім'ї. Важливу роль у продовженні відіграє одна з багатьох варіацій Канга – Віктор Таймлі, винахідник з 19 століття. Другий сезон заглибиться в передісторію провідних персонажів, стане ключовим для відносин Локі та Сільвії і, як у випадку з прем'єрним, презентувавшим концепцію мультивсесвіту, матиме неймовірно важливе значення для всієї франшизи. Чакі. Знаменита лялька-вбивця повертається з третім сезоном. Його події стартують незадовго після атмосферного різдвяного фіналу. Цинічний психопат шалено прагне не лише помститися, але й здобути владу над усім світом. І, як нам продемонстрували у трейлері, втілювати підступні плани Чакі розпочне прямісінько з Білого дому.
Незважаючи на свою наївність, яку породжує бажання авторів заволодіти серцями юної аудиторії, серіал зберіг дух та атмосферу оригінальних фільмів і цілком успішно продовжив кривавий шлях старого, але аж ніяк не доброго Чарльза Лі Рея. До речі, нова глава обіцяє стати найстрашнішою пригодою маленького психопата. Наш стяг несе смерть, другий сезон. Дотепний посібник Тайки Вайтіті для піратів-початківців досить вільно, проте кумедно та драйвово в притаманному стилі автора змалював реальну історію Стіда Боннета. У майбутньому сезоні веселий аристократ воз'єднається зі своєю командою та намагатиметься наладити відносини з грозою семи морів Чорною Бородою, який візьметься за старе і з особливою жорстокістю грабуватиме та вбиватиме всіх на своєму шляху. Сатирична оповідь продовжить майстерно обігрувати стереотипні уявлення про піратів і, як повідомив Вайтіті, закінчиться у наступному році на третьому фінальному сезоні. Абсолютний вбивця. Це своєрідний мікс Геловіна та «Назад у майбутнє» від студії Blumhouse, всесвітньо відомих виробників жахастиків. За сюжетом, через 35 років після першого вбивства божевільний маніяк напередодні Геловіна виходить на чергове полювання. Персонаж Кірнан Шипка, яка після пригод Сабріни рідкий гість на екранах, якимось чином перенесеться в минуле, де разом з юною версією своєї матусі спробує зупинити вбивцю. Фільм не може похвалитися серйозним бюджетом, що помітно неозброєним оком в кожному кадрі, проте подібні слешери з нальотом гумору та яскравою атмосферою ретро-Америки я обожнюю, і, можливо, нове творіння студії, яке, до речі, по вайбу нагадує їх інше досить успішне дітище «Щасливий день смерті», також нас здивує. «Кладовище домашніх тварин» – це один із найпопулярніших романів Стівена Кінга, на написання якого короля жахів надихнула загибель його пухнастого друга. Книгу гідно екранізували у 1989 році, після чого був поганенький сиквел 92-го та неоднозначний ребут 2019-го, касовий успіх якого і породив приквел з підзаголовком «Кровні узи». Фільм зосередиться на юності Джареда Крендела, того самого сусіда, поряд з яким оселилася родина Крідів. Будучи молодим, хлопчина прагне покинути рідне містечко та знайти себе. Однак не для кого не секрет, що темні сили йому перешкодять. Кровні узи мають розкрити таємниці загадкового містечка Ладлов, розширити та розтрактувати міфологію оригінального твору. І, до речі, Стівен Кінг тепло відгукався про нову стрічку та відзначив шикарну гру Девіда Духовни. Найбільшим плюсом фільму є його самостійність, і, можливо, саме відсутність прив'язок до книг дозволить кровним узам уникнути горизвісного прокляття, яке переслідує більшість екранізацій короля жахів.
Падіння дому Ашерів. Адаптація однієї з найвідоміших та наймоторошніших новел Едгара Алана По, яку неодноразово намагалися перенести на екрани, стане останньою роботою видатного горормейкера Майка Фленегана під егідою Netflix. Якщо не брати до уваги "Клуб опівнічників", де похмура містична терапія режисера не спрацювала, він подарував нам філософські, гнітючі, місцями готичні та безперечно захоплюючі роботи, і, сподіваюсь, "Падіння дому Ашерів" не стане винятком. Дія серіалу розгорнеться в наші дні, коли власник великої корумпованої корпорації зіткнеться з привидами минулого, а члени його сім'ї почнуть помирати один за одним. Концепція першоджерела досить проста, але очевидно, що Фленеган не буде її дотримуватися, адже, актуалізувавши оповідь та поєднавши її з елементами інших творів письменника, режисер представить унікальний погляд на готичні історії прабатька жанру. Чесна гра. Напружений психологічний трилер про справжню ціну успіху розгортається навколо представників передової фінансової компанії. Несподіване підвищення негативно вплине на приховані від оточення стосунки молодої пари. Амбіції та бажання протистоятимуть коханню, а на кону опиниться не тільки кар'єра, але й все життя. Безжалісна суміш конкуренції, інтриг, пристрасті, величезних грошей і хвацько закручених таємниць на перший погляд може нагадати десятки подібних історій про внутрішню кухню Уолл-стріт, розбавлену службовим романом. Проте "Чесна гра", яку вперше представили на Sundance, де Netflix за 20 мільйонів доларів і придбав права на її показ, справила велике враження на публіку, про що свідчать десятки хвалебних відгуків та 88% на томатах. Схоже на все, фільм цікаво обіграє жанрові шаблони та стане першим успішним повним метром для Фібі Дайневор. У п'ятницю 13-го "Калейдоскоп жахів" повернеться з четвертим сезоном та новою порцією комедійно-кошмарних епізодів. Натхненні оповіданнями Стівена Кінга, а також одноіменною стрічкою Джорджа Ромеро творці створили максимально лампову антологію в дусі старої школи. Калейдоскоп жахів притримуватиметься звичайного формату: дві коротенькі історії на епізод, наповнені міфами, монстрами, жахом, напругою та всіма необхідними жанру атрибутами, які майстерно переносять своїх глядачів у минуле та дозволяють трішки поностальгувати. Уроки хімії. Екранізація одноіменного роману вперше за понад 10 років поверне Брі Ларсон на маленькі екрани та приготує важливу гостросоціальну страву. У далекому 1950 році мрія Елізабет стати вченою нещадно руйнує оточення, яке бачить в ній лише домогосподарку. Проте молода мати-одиначка не опускає руки та приймає пропозицію вести кулінарне шоу. Саме на ТВ вона ефектно поєднає науку з готуванням, здобуде шалену популярність та спробує зламати закостенілі стереотипи глядачів. Балансуючи між напруженими, зворушливими і сумними моментами, серіал повідає надихаючу оповідь про те, наскільки важливо мріяти, не здаватися, реалізувати себе та свої амбіції у великому і здебільшого несправедливому світі.
Поховання. Заснована на реальних подіях стрічка зосередиться на запеклому судовому протистоянні місцевого Давида та Голіафа. Збанкрутілий власник похоронного бюро у виконанні Томі Лі Джонса через порушення контракту подасть багатомільйонний позов на масштабну корпорацію, яка надає аналогічні послуги. А в ролі своєрідного камінця у цій дуелі виступить харизматичний адвокат, персонаж Джеймі Фокса, який розбавить напружену драму нотками гумору. Незважаючи на те, що судові пристрасті з усіма витікаючими наслідками були показані в сотнях картин, схоже, поховання все ще знаходить чим здивувати, адже декілька тижнів тому на кінофестивалі у Торонто воно отримало виключно позитивні відгуки. Фільм називають захоплюючим жанровим продуктом з минулого, який завдяки оскароносному тандему Джонса та Фокса працює як міцний, перевірений часом механізм. Мурашки. Це чергова багатосерійна адаптація одноіменної серії популярних дитячих страшилок Роберта Стайна. Вперше оповіді письменника були успішно перенесені на екран у одноіменному серіалі 1995 року, який пролетів повз мої радари. А у 2015 та 2018 світ побачив дві відносно стерильні сімейні казки, хоча частина з Джеком Блеком далеко й не найгірший жанровий продукт. Нова екранізація розповість про групу з п'яти старшокласників, які розслідуватимуть таємничу смерть підлітка, паралельно розкриваючи темні секрети своїх батьків. Багато для кого моторошні історії Стайна є символом дитинства, тому варто розуміти, що серіал використовуватиме лише знайомі вам мотиви та елементи. Проте творці для фанатів обіцяють чимало цікавих великодок та просякнуту духом оригіналу оповідь. На етапі трейлера мурашки на диво виглядають дійсно непогано, особливо на тлі відверто дитячих серіалів, які зазвичай полюбляє випускати Дісней. Рік і Морті. Анімаційний серіал, який буквально з двох ніг увірвався в поп-культуру, повертається з сьомим сезоном та великими змінами. Співавтор, виконавчий продюсер і актор, подарувавший голос головним персонажам Джастін Ройланд, вперше не брав участь у виробництві нового сезону, адже був звільнений після звинувачень у домашньому насильстві, які з часом зняли. За сюжетом наша улюблена команда авантюристів займатиметься пошуками горизвісного варіанта Ріка, який убив його дружину та доньку. Творча команда, звичайно, обіцяє неймовірно епічний та кумедний сьомий сезон, який не стане фінальним і нібито не втратить у якості, хоча останнє точно викликає сумніви. До речі, якщо ви полюбляєте Ріка і Морті, рекомендую підтримати український контент та переглянути «Університет Чупарського». Біллі Кіт» другий сезон. Правдива історія про становлення сумнозвісного злочинця, чий колоритний образ став основою численних легенд, поверне нас на дикий захід.
У новому сезоні Біллі та його союзники зіткнуться у жорстокому протистоянні зі старим другом Кіда та корумпованою владою, яке переросте у справжнісіньку війну. Глядачам обіцяють гостросюжетний сезон, який буде розділений на дві частини. Перші чотири епізоди вийдуть 15 жовтня, а решта у наступному році. Загалом «Біллі Кід» – це непоганий серіал, який хоча й романтизує долю злочинця та не повертає масовий інтерес до жанру, круто відображає суворі часи, де виживає той, хто краще володіє револьвером. Тіла. Заплутаний кримінальний трилер з нотками фантастики зняли за мотивами одноіменного коміксу. Події міні-серіалу розвиватимуться у чотирьох різних епохах навколо чотирьох різних детективів. У горезвісному по багатьом історіям районі Лондона Вайтчепел представники закона з 1890, 1941, 2023 і 2053 року знайдуть тіло однієї тієї ж жертви. Під час розслідування кожен детектив поступово розкриватиме нові фрагменти головоломки та зрозуміє, що загадкове вбивство пов'язане з якоюсь таємничою змовою. Наразі повноцінного трейлера немає, але концепція серіалу виглядає досить цікаво. Тому якщо Netflix справились з реалізацією, захопливий сюжет, інтрига, яка тянеться через століття, та фантастичні елементи типу можливих подорожей у часі стануть чудовою розвагою для шанувальників нетривіальних детективів. Вбивці квіткової повні. Кримінальний вестерн за мотивами реальних подій від Мартіна Скорсезе з оскароносним Робертом Де Ніро та Леонардо Ді Капріо є одним із головних претендентів на престижні кінонагороди сезону. Сюжет фільму розповість про нафтове родовище на землях індіанців, розслідування серії жорстоких вбивств місцевих жителів та хитро спланований план голодних вовків, які жаждуть наживи. Ефектний трейлер, що змішує кров та нафту, є абсолютною квінтесенцією майстерного стилю Скорсезе. Він викликає дике бажання переглянути стрічку, яке лише підкріплює тріумфальний реліз у Каннах, дев'ятихвилинні овації та 97% свіжості на томатах. Вбивці квіткової повні називають однією з найамбітніших картин режисера, а роль Ді Капріо найкращою та найскладнішою в його кар'єрі. Тому, можливо, хтось здобуде ще одну статуетку Оскара. Завантаження, третій сезон. Це продовження кумедного серіалу про недалеке майбутнє, де люди, перебуваючи на межі смерті, можуть завантажити свою свідомість у віртуальний світ. Дітище Грега Деніелса, автора «Офісу», продовжить розвивати сюжетну лінію з секретами потойбічного світу і глобальною таємничою змовою. Нейтан і Нора намагатимуться зупинити злісну корпорацію і розпочати нове спокійне життя. Проте цифрова копія чоловіка та його вибухонебезпечне реальне тіло підкине парочці чимало цікавих пригод. Завантаження обіцяє здивувати оновленою концепцією футуристичного світу та сюжетом, сповненим інтриг і твістів. Серіал точно не хапає зірок з неба і у другому сезоні трішки здає позиції, але в цілому це максимально легка комічна історія, яку можна переглянути буквально на одному диханні.
Босх Спадок. В міру інтригуючий серіал в дусі кримінальних процедуралів з нульових продовжить затяжну історію тепер уже приватного детектива Гаррі Босха. Другий сезон буде заснований на романі Майкла Коннелі «Перетнути межу». Це означає, що окрім розслідування, пов'язаного з фінальним твістом, Босх працюватиме над заплутаною справою його зведеного брата Мікі Геллера, добре знайомого вам по фільму та новому серіалу «Лінкольн для адвоката». Старі татусі. Режисерський дебют стендап-коміка Біла Бера з чималою часткою чорного гумору розповість про насичене життя сучасних батьків. Троє найкращих друзів у 40 плюс років стають татусями та намагаються зробити все можливе, щоб пережити буремні часи. Постійний галас, безсонні ночі, сварки з учителями, нервові зриви та сумнівні поради молодого покоління, які можуть завадити виростити з дітлахів суворих гладіаторів. Схоже на все, шалена битва поколінь та поглядів на виховання балансуватиме на грані серйозної і смішної історії з жартами нижче пояса, за які Netflix присвоїв татусям рейтинг R. Американські історії жахів, третій сезон. Це неоднозначний спін-офф з дуже оригінальною назвою довгограючої горор-антології Райана Мерфі. Подробиці майбутнього продовження традиційно тримаються в секреті. Відомо лише те, що цього разу на нас чекає чотири епізоди, пронизані атмосферою Геловіна. Режисер, очевидно, буде притримуватись тієї ж концепції, в якій кожна серія є новою історією, присвяченою легендам та міфам. Серіал, безперечно, має атмосферу іменитого попередника і, як властиво будь-якій антології, складається з хороших та відверто провальних епізодів. Сумно лише те, що останніх тут набагато більше. Мишоловка. Комедійний трилер про знайомство в інтернеті сфокусується на житті молодої студентки Марго. Одного разу героїня під час чергового свайпа знаходить дотепного, доброго та чуйного хлопця. Проте, погодившись на побачення, його ідеальний образ руйнується, а після проведеної ночі продумана брехня поступово розплутується. Типовий ромком, судячи з трейлера, перетвориться на клаустрофобний жахастик. І ця зміна тону нагадала мені минулорічну свіжатинку. Смакові забаганки у хлопців точно різні, проте вайб історії схожий. Здається, мишоловка також буде жонглювати жанрами протягом усього шляху та спробує здивувати темними секретами персонажів. П'ять ночей у Фредді. Гаряче очікувана стрічка від Blumhouse досить вільно екранізує популярну серію відеоігор. У центрі оповіді опиниться хлопець Майк, який влаштовується охоронцем у покинуту піцерію, де багато років тому безслідно зникли діти. У першу ж зміну герої разом із маленькою сестрою стають свідками, як моторошний заклад Фредді, а зокрема його чотири талісмани, оживають та починають вбивати всіх на своєму шляху. Хоча особисто я ніколи не грав у ФНАФ, стрічка наразі виглядає досить атмосферною. Трейлер чудово розкриває зав'язку із душами дітлахів, які вселяються у зловісних роботів, та вміло передає гнітючий тон. Єдине, що насторожує, це рейтинг фільму, а саме PG-13, тому аніматроніки можуть вести себе трішки скромніше, ніж очікувалось.
Позолочене століття, другий сезон. Для тих, хто сумує по популярному аббатству Даунтон, його творці в минулому році підготували приємний подарунок у вигляді нової якісної історичної драми, змінивши помірний побут англійських аристократів на гамірні перепалки еліти Нью-Йорка, Позолочене століття зберегло стиль та дух іменитого попередника. Новий сезон продовжить на тлі бурхливого економічного зростання досліджувати гострі проблеми епохи, запеклу боротьбу за гроші та владу, життя та суперництво різношерстних місцевих жителів. Продавці болю. Авантюрний трилер фокусується на житті героїні Емілі Блант, яка влаштовується у загниваючу фармакологічну компанію. Щоб поліпшити для себе і своєї доньки життя, амбітна жінка проявляє всю свою винахідливість та вибудовує успішний бізнес, але водночас опиняється в центрі масштабної змови зі смертельними наслідками. Переглянувши коротенький тизер, навряд чи вдасться здогадатися, про що саме ця стрічка, але схоже на все, як і нещодавній серіал Netflix «Таблетка від болю», кримінальна драма з нового боку з великою долею сарказму висвітлить жорстоку опіоїдну епідемію, викриваючи людську жадібність і дурість, адже зосередиться на продавцях, які поширювали вбивчу речовину, та їх мотивах. Netflix придбав стрічку на кінофестивалі у Торонто, де через розважальний тон та надмірну яскравість критики закидали її тухлими помідорами. Проте багато хто з глядачів посадили своєрідне зернятко надії, тому що характеризували продавців болю як духовного спадкоємця Вовка з Уолл-стріт. На сьогодні все. Діліться в коментарях, що сподобалось, що плануєте переглянути, та й просто залишайте коментарі. Це дуже корисна річ для каналу. Всім подякував за перегляд, за підтримку і до скорої зустрічі в наступному випуску.